Мої найкращі друзі, у нас сьогодні з вами буде перебір, а також огляд порожніх пляшечок, баночок. І перш за все, це у нас iHerb. Я вам скажу те, що у мене закінчилося, саме у мене, а потім те, що закінчилося у когось, там зараз все, все детально. Те, що у мене закінчилося саме антарктичний криль. Ось дивіться, така у нас іде баночка. І тут залишилось дві, дві ось таких, дивіться, яких навіть три, зараз одну вип'ю, ось таких капсулки. І саме ці капсулки, входить тут антарктичний криль в ці капсулки. Тут є і омега три кислоти, Д Х А, також кислоти, ті, що входять в омегу, і п'ятсот міліграм. Комплекс з астаксантин. Це така речовина, яка потрібна для нормального функціонування нервової системи і головного мозку. У нашій сім'ї закінчився ось такий вітамін С. На початку грудня я захворіла на ГРВІ і дуже так переходила і ніс, і горло, горло пекло. І якраз таки по дві капсулки в день вітаміну С, саме такого буферизованого, буферизованого вітаміну С, по сімсот п'ятдесят міліграм зранку одну капсулку і ввечері одну капсулку, і мені допомогло за три дні. Я ж зовсім інший чоловік, людина стала, розумієте, а то ну, якось дуже погано було. Також мій син облюбував і я ось такі патчі. Патчі ці у нас ідуть корейської технології. І всім рекомендую чорні патчі з ікрою. З чорною також купляла на iHerb. Закінчилась ось така е, пудра для приготування. Ну, звичайний е, розпушувач. Але, що я вам скажу, ті, що продаються у нас в А Т Б чи в інших містах, е, таким тісто не роблять. А саме ця е, пекарська пудра е, мені дуже допомогла. Завжди все таке було пишненьке. І якщо буде акція, я куплю ще її. Але зараз вона більше ста гривень, а за пекарський порошок, ну, якось сто гривень віддавати це, ну, я вважаю, не потрібно. У моєї співробітниці закінчилася ось така омега три. Тут входить преміум риб'яча олія і входять потрібна кількість сто двадцять міліграм Д Х А. Це дуже потрібні кислоти, які допомагають нашому мозку гарно функціонувати. Що мені не сподобалось? Не сподобалось і не пішло нашій сім'ї лецитин гранули. Тут були такі, як гранулки, як з яєчного порошку, жовті і на смак, але я якось третю частину з'їла цього лецитину, а весь інший доїдали мама. Мамі я віднесла, і вона з превеликим задоволенням це все поїла.
Що е, з гарного, то це, як завжди, алоє вера е, і е, сок алоє вера. Тут у нас іде е, дуже гарний склад, е, є тут і магнезія, і кальцій, в листі це дев'яносто дев'ять відсотків листя алоє. Калорій зовсім небагато. І для чого використовується саме алоє вера? Для детоксикації організму. Якщо організм треба почистити на клітинному рівні, саме алоє вера вам допоможе. Ну, ось такі були в мене порожні пляшечки з iHerb. А далі буде зі звичайних екомаркетів, супермаркетів, тому зараз продовжимо. Закінчилися ось такі ополіскувачі для зубів та ясен. Ну, в основному ми беремо, як ви бачите, Полісся. Ну, не тільки за те, що ціна дуже бюджетна, тут теж не дуже така ціна велика, але гляньте склад. Що тут є? Є ефірна олія м'яти, ефірна олія евкаліпта, екстракт ромашки, екстракт кори дуба, екстракт кропиви, екстракт подорожника. Ну, це все е, відоме своїми антисептичними, бактерицидними, дезодоруючими, протизапальними властивостями. Тому ми беремо ці е, отакі ополіскувачі. Рекомендую і по бюджету, і по всьому дуже класна штука. Що у мене з декоративки з усього закінчилося? З декоративки небагато. Це я викидаю ось таку упаковочку з-під крему Фармасі, але крем ще я використовую. Закінчився біокон, секрет равлика, сироватка для обличчя, але там равлика я зовсім не зустріла, мені ну, зовсім він особливо не сподобався. Да, липкість була, як у муцина, але равликом так і не пахне. Також бібішний коректор я таки, також взяла е, е, цей же ж самий, зараз використовую, але він зовсім не е, перший відтінок, той, що я взяла. Він е, навіть третій, мені е, кажеться, і тому е, коректор цей раз мені не сподобався. Але е, цей, той, що закінчився, он гляньте, як він закінчився, зараз я вам гляну. Я е, до кінця його вибрала такою пензличком і е, використовую цей же саме, тільки, ну, як я вам сказала, інший відтінок. Закінчилась від Unice для волосся безсульфатний шампунь з зеленим, зеленою кавою. Дуже класний, рекомендую. Викидаю Relance Ritual упаковочку паперову, самі я ще використовую. Від Glambee ось така сироватка. Ну, що я можу сказати, зовсім, ну, так, щоб вона мені сподобалася, не особливо, але липкість була на неї, макіяж лягав гарно. Також викидаю Old Spice, це син використовував, Вернісаж це чоловік використовував, Колібрі стійку фарбу я використовувала. Ну і закінчився також Дуже швидко закінчився, навіть і місяця не протримався. Ось такий турецький аромадифузор з динею, але ну, це не те, що перед цим від Лівести був. Тому більше брати з мейкапу не буду ось такий аромадифузор. Далі покажу, що ж з продуктових таких я б рекомендувала українцям, тому що це все продається в нас в А Т Б, і я дуже пишаюсь тим, що є такі продукти. Що ще закінчилося? Ось дивіться, це суміш кліткових рослин, це у нас Дніпро, Біфіт, теж Дніпро, протеїн бар, дуже класні протеїнові батончики, такі, як хто пробував Herbalife, ну, один в один, навіть по, по смаку. Також закінчилися і ще раз куплю однозначно, це отакі батончики Energy, місто Костопіль, це Ровенська область, дуже такі патріотичні конфетки. Творожний батончик теж рекомендую злагода. Ну, неймовірно, дуже вкусні і смачні ці товари. Тому рекомендую і рекомендуватиму далі, мої любі. Далі, що закінчилося так з дрібниць. Це он Супер Оптик Аква для очей з гіалуроновою кислотою. Беру, мені подобається. Також прокладки різноманітні закінчилися. Ці по гуманітарці давали, ці у нас в Єві я купляла. Лібрес теж в Єві, але більше Лібрес, ну, не купуватиму. Також закінчився порошок, я такий е, самий взяла в користування, це в секонд-хенді купила, е, порошок германський. Ну, звичайно, порошок не секонд-хендовський. Е, Також закінчилася засіб для миття посуду Новакс, непоганий, буду ще купувати, і по ціні він двадцять дев'ять гривень, бюджетний, тому треба брати, однозначно. І закінчилося, як ми з чоловіком називаємо у малого чосер чи чейсер, вишня, ананас, і ось дивіться, які тут такі заманухи з манго, там ще з чимось. Ми йому кажемо, щоб, ну, кидав це діло, бо навіть уже в С Ш А є спеціалізовані такі заклади, де відкачують оцей ось гель з оцих пихкалок. Ну, це дуже проблематично, а молодь самі знаєте, що ну, просто думають, що це не так уже безпечно, як такі звичайні сигарети, але треба, треба від цього всього відходити. Це точно. Закінчилися ось такого вида ватні палички, наше виробництво, закінчилися педи, ватні диски, літо і котон. Це в А Т Б взяті, а це в Єві взяті. Закінчився дезодорант від Faberlic Desirable. Звичайно, вже не буду брати, бо вже ми не співпрацюємо з Faberlic, і слава Богу, у нас багато дуже своїх марок гарних. Тому отакі були мої пусті баночки, я їх з задоволенням викидую і збираю нові. До нових зустрічей, цілую, люблю, ваша Людмила.